Компанія Apple продовжує розвивати лінійку флагманських смартфонів і цього року спробувала більше зблизити iPhone шістнадцять та шістнадцять Pro, розширивши можливості молодшої версії. Наскільки вони виросли та що можуть запропонувати обидві моделі, ми вирішили порівняти в цьому відео, заодно спробувати відповісти на одвічне питання, який iPhone краще вибрати. Обидва смартфони пропонують впізнаваний дизайн з якісними матеріалами. В iPhone шістнадцять традиційно використовується алюмінієва рамка корпусу, пофарбована в один колір з стильною кришкою, яку прикриває матове скло з приємним сатиновим покриттям. Своєю чергою iPhone шістнадцять Pro має міцнішу титанову рамку, яка краще протистоїть подряпинам та ударам. Апарат можна використовувати в екстремальних умовах, але в обох випадках можна розраховувати на захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім. Вибір кольорів корпусу в iPhone шістнадцять Pro доволі консервативний: білий, чорний та натуральний титан. І цього року додався тільки колір пустельний титан. Водночас iPhone шістнадцять, окрім білого та чорного, пропонує три яскраві кольори – рожевий, смарагдовий та ультрамарин. Молодша модель однозначно краще підійде тим, хто віддає переваги яскравим рішенням. Фронтальна сторона смартфонів має схожий дизайн, який підкреслюється фірмовим вирізом в екрані Dynamic Island, в якому знаходиться останнє покоління системи розпізнавання обличчя Face ай ді. На перший погляд, це дуже схоже та в дусі останніх поколінь смартфонів Apple, але є деталі, на які варто звернути увагу. Річ у тім, що iPhone шістнадцять Pro отримав більший шість і три дюймовий дисплей, тож смартфон має трохи вищий корпус, який, втім, не став ширшим завдяки дуже тонким рамкам навколо екрана, і тому загалом модель сприймається доволі компактною. Але в цьому плані вона все ж програє iPhone шістнадцять, адже попри трохи більші рамки, молодша версія має шість і один дюймовий дисплей, її корпус не такий високий, помітно тонший та значно легший. iPhone шістнадцять важить всього сто сімдесят грамів порівняно зі ста дев'яноста дев'ятьма грамами в iPhone шістнадцять Pro. Це дуже помітно, коли довго тримаєш смартфон в одній руці. Ергономічність обох смартфонів знаходиться на високому рівні, але завдяки компактнішим розмірам та меншій вазі iPhone шістнадцять все ж зручніший у повсякденному використанні. В той час, як iPhone шістнадцять Pro завдяки міцній титановій рамці може витримати екстремальніші умови експлуатації, iPhone шістнадцять пропонує тонший та легший корпус, а також ширший вибір кольорів. Тому молодша версія краще підійде тим користувачам, які цінують комфорт та прагнуть підкреслити свою індивідуальність яскравим кольором. iPhone шістнадцять Pro пропонує один із найкращих на сьогодні о лед дисплеїв Super Retina екс ді ар з діагоналлю шість і три дюйма, роздільною здатністю дві тисячі шістсот двадцять два на тисячу двісті шістсот точок, частотою оновлення від одного до ста двадцяти герц, підтримку технології True Tone, ейч ді ар, розширеної колірної гами пі три та пікової яскравості дві тисячі ніт.
Раніше Pro моделі значно випереджали базові версії iPhone за якістю екранів, але цього року компанія Apple вирішила змінити правила гри. Тому, хоча дисплей iPhone шістнадцять має меншу діагональ шість і одна десята дюйма та, відповідно, трохи меншу роздільну здатність дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість на тисячу сто сімдесят дев'ять точок, в ньому використовується така ж якісна о лед-панель Super Retina ікс ді ар з підтримкою тих самих технологій, що і в старшій моделі, та навіть пікової яскравості дві тисячі ніт. Виключенням є частота оновлення, яка в дисплеї iPhone шістнадцять досягає шістдесяти герц, а також функція завжди активного екрана, що є тільки в iPhone шістнадцять Pro. Це можна було б вважати недоліками, але обидві ці функції зменшують автономність смартфона, тож навіть користувачі Pro версії часто їх вимикають. Тим більше, що плавність інтерфейсу iOS вісімнадцять багато в чому компенсує відсутність підтримки частоти сто двадцять герц. При цьому обидва екрани чудово підходять для перегляду фото чи відео в будь-яких умовах освітлення, адже висока пікова яскравість забезпечує чітке зображення навіть під прямими сонячними променями. Під час перегляду відео це враження підсилюється справді голосними динаміками, що створюють об'ємний звук з нотками баса. iPhone шістнадцять Pro пропонує більшу діагональ дисплея та максимальний набір технологій від Apple для якісного зображення. Але цього року iPhone шістнадцять не сильно відстає, надаючи користувачам більшість можливостей старшої версії, проте з фокусом на вищий рівень автономності. В основі iPhone шістнадцять Pro лежить новий шестиядерний процесор ей вісімнадцять Pro з двома продуктивними ядрами та чотирма ядрами ефективності, який також містить шестиядерний графічний процесор та шістнадцятиядерну систему Neural Engine. Це один з найшвидших чіпів, доступних зараз в смартфонах, який дозволяє не перейматися через нестачу потужності ще багато років. Минулі покоління базових iPhone отримували попередні версії процесорів Apple, але iPhone шістнадцять використовує те саме покоління чіпа ей вісімнадцять, лише з трохи нижчою тактовою частотою та п'ятиядерною графікою. При цьому обидві моделі мають по вісім гігабайт оперативної пам'яті та можуть запропонувати від ста двадцяти восьми гігабайт вбудованого сховища даних. Наші тести показують, що iPhone шістнадцять у більшості реальних сценаріїв суттєво не поступається старшій моделі. Історично смартфони Apple вирізнялися своєю довговічністю, і нова лінійка її тільки підтверджує. Модель iPhone шістнадцять, як і iPhone шістнадцять Pro, розраховано на багаторічне використання, а також на регулярні оновлення операційної системи. Крім того, смартфони повністю сумісні з передовими стандартами бездротової передачі даних, зокрема п'ять джі, Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять три, ен еф сі, ю дабл ю бі, супутниковим зв'язком. Це означає, що власники обох версій отримають максимальні можливості для підключення, як для передачі даних, так і для під'єднання аксесуарів. Комбінація потужного заліза та підтримки новітніх технологій гарантує користувачам відмінну продуктивність та актуальність протягом тривалого часу. iPhone шістнадцять та iPhone шістнадцять Pro пропонують збалансований набір переваг від швидкої взаємодії з робочими застосунками до якісного стрімінгу та мобільного геймінгу.
Завдяки цьому власники можуть розраховувати, що їхній смартфон залишатиметься надійним та відповідатиме вимогам навіть через декілька років після придбання. iPhone шістнадцять Pro отримав систему з трьох камер. Кожна з них орієнтована на професійне використання та отримала широке застосування серед фотографів та відеографів. Широкий, ультраширокий і телефотооб'єктив дозволяють знімати в різноманітних умовах та отримувати високоякісні зображення навіть під час складних сценаріїв, от як зйомка в умовах недостатнього освітлення. Завдяки просунутим алгоритмам обробки даних і потужному процесору серії а вісімнадцять Pro, власники iPhone шістнадцять Pro можуть розраховувати на професійну деталізацію, високу контрастність і точну передачу кольорів без необхідності використання додаткових інструментів. Проте iPhone шістнадцять не пасе задніх, попри те, що має лише два модулі в основному блоці камер. Його сорокавосьмимегапіксельна основна камера забезпечує високу чіткість знімків, а дванадцятимегапіксельна надширококутна камера ідеально підходить для панорамних кадрів, зйомки пейзажів чи великих компаній друзів. Ба більше, завдяки режиму нічної зйомки фотографії залишаються яскравими та деталізованими навіть у напівтемряві чи за відсутності належного освітлення. Це досягається завдяки вдосконаленим технологіям обчислювальної фотографії, що поєднують програмні та апаратні можливості смартфонів. Варто згадати й про інтуїтивно зрозумілу кнопку керування камерою, яка з'явилася як у версії Pro, так і в базовому iPhone шістнадцять. Ця апаратна клавіша дозволяє легко запускати застосунок камера, швидко перемикатися між фото та відеорежимами і керувати різними стилями зйомки. Окремі пресети дають змогу буквально в один дотик змінювати тон, кольорну гаму або насиченість зображень. Така простота в користуванні робить iPhone шістнадцять справжнім універсальним інструментом, який стане в пригоді як блогерам-початківцям, так і звичайним користувачам, що люблять ділитися яскравими моментами в соцмережах. Тому, хоча iPhone шістнадцять і дещо поступається старшій моделі кількістю об'єктивів, однак все одно забезпечує високу якість фото і відеозйомки та надзвичайно просте керування процесом. Завдяки цьому він перетворюється на чудовий варіант для тих, хто прагне отримувати відмінні результати без зайвих клопотів. iPhone шістнадцять та шістнадцять Pro оснащені акумуляторами зі схожою ємністю, що дає їм змогу забезпечувати приблизно однаковий час роботи за умови помірного навантаження. Окрім цього, обидві моделі підтримують швидку дротову зарядку, здатну підзарядити акумулятор від нуля до п'ятдесяти відсотків усього за півгодини. Це особливо зручно тоді, коли потрібно швидко поповнити заряд перед важливою зустріччю чи поїздкою. Додатково iPhone шістнадцять та шістнадцять Pro забезпечують бездротову зарядку потужністю до двадцяти п'яти ват, що дозволяє зручно заряджати смартфон без дротів, використовуючи сумісні аксесуари MagSafe чи Qi. Таке рішення економить час і позбавляє зайвих кабелів, що особливо оцінять люди, які активно користуються бездротовими станціями або аксесуарами в автомобілі. Утім, в умовах нашого тестування автономність iPhone шістнадцять виявляється приблизно на годину більше порівняно з Pro-версією. Це пояснюється тим, що базова модель отримала екран із частотою оновлення шістдесят герц, який споживає менше енергії.
Завдяки цьому iPhone шістнадцять може працювати довше без підзарядки навіть за активного використання застосунків або перегляду потокового відео, що робить його привабливим вибором для тих, хто прагне максимальної тривалості роботи. Обидва смартфони з першого погляду вирізняються характерним для Apple дизайном і швидкою платформою на базі новітнього чипа. Завдяки яскравим дисплеям із чудовою передачею кольорів користувачі отримують насичені, деталізовані зображення під час перегляду відео, ігор чи роботи в різноманітних застосунках. Дизайнери Apple подбали про зручний корпус, поєднуючи преміальні матеріали з ретельно продуманою ергономікою. Пристрої зручно тримати в руці, а їхнє керування залишається інтуїтивно зрозумілим навіть для новачків. iPhone шістнадцять Pro розрахований на тих, хто потребує розширеної функціональності, професійна зйомка, обробка мультимедійного контенту чи виконання складних завдань. У цій моделі додано вдосконалені камери з додатковим перископічним модулем, що дозволяє отримувати чіткіші знімки за складних умов освітлення, а також відео з вищою стабілізацією та якістю зображення. Водночас програмне середовище пристрою сприяє швидкій обробці та експорту медіафайлів. Втім, базовий iPhone шістнадцять теж має чим вразити. Тонкий і легкий корпус робить його чудовим вибором для щоденного використання. Він без проблем поміщається в кишені або в сумці і не викликає дискомфорту під час тривалого тримання в руках. При цьому дисплей лишається достатньо великим, аби з комфортом переглядати відео, фотографії чи грати в мобільні ігри. Загалом обидві моделі поєднують у собі високу продуктивність, стильний вигляд і зручність користування. Таке поєднання дозволяє отримувати максимум від смартфона, незалежно від того, чи потрібні вам розширені можливості для творчості та роботи, чи простий надійний апарат для повсякденних справ. Сподіваємося, що ми допомогли вам визначитися, а замовити новенький iPhone шістнадцять та шістнадцять Pro можна в одному з офіційних магазинів. Посилання ми залишимо в описі під відео.